Є терасна дошка без сучка? Звичайно, що така терасна дошка може бути, і вона є. Але ви повинні також розуміти, що така терасна дошка не може коштувати таку саму ціну, як терасна дошка з сучком. На цьому відео показую терасна дошка з термоясена. Ось як вона виглядає. Так, це терасна дошка без сучка. Вона буде служити вам десятки років. І відповідно ви бачите, яка вона класна. На жаль, тут відтінок вже не може бути такий, як на звичайній терасній дошці з модрини. Тут можуть бути тільки темний та ще темніші відтінки, якщо їх покривати маслом. Вона робиться під кліпсу. Ось це йде проріз. Кліпси також у нас є, чи шурупи. Всі комплектуючі ми можемо надати, а також лаги під неї. Така терасна дошка використовується так само, як і терасна дошка з модрини коло басейнів, на балконах і різних терасах, де під відкритим небом ви можете її застосовувати. Якщо потрібно, звертайтесь, будемо раді підібрати саме ваш варіант, саме чи по бюджету, чи по вимогам, по сучкам, відсутності сучків. Все підберемо, підкажемо. Підписуйтесь на сторінку, будете знати більше.